Ми вас вітаємо на турнірі з пляжного футболу на честь всеукраїнської річниці Дня пам'яті захисників та захисниць України. А також сьогодні ми цим заходом урочисто відкриваємо для всіх мешканців міста чудовий спортивний майданчик з пляжного футболу.
Шановні наші родини загиблих героїв, шановні наші спортсмени, зараз наші захисники і захисниці виборюють наше право існувати на рідній землі. Це наш обов'язок завжди пам'ятати наших героїв, тому всі наші заходи спортивні, культури, інші заходи, вони завжди присвячені нашим захисникам. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до нашого заходу.
Приймають участь три команди, можна сказати, саме такі самих потужних, це підприємства, це «Оріль-Лідер» команда, команда «Каметсталь» ПМГУ і команда «Вогнеборець», яка теж постійно в призерах, вона учасник фіналістів всяких турнірів у нас у місті.
Ми приїхали з Сєвєродонецька, зупинилися в Кам'янському, продовжуємо нести службу, обжилися. Ми вже теж вважаємо себе місцевими. Сьогодні ми приймаємо участь в цьому чудовому заході, як на цьому чудовому пляжі. Будемо змагатися з найкращими командами міста. Тому дякуємо міському голові, дякуємо організаторам, дякуємо захисникам.